Женя, привіт. Знаю, що ти займаєшся бойовими мистецтвами, а саме кудо.
Угу.
Хочу з'ясувати, який вид з бойових мистецтв тобі найбільше подобається і який ти вважаєш найсильнішим. Добре? З'ясуємо? Погнали. Бразильське джиу-джитсу чи карате?
Карате.
Карате чи дзюдо?
Карате.
Карате чи тхеквондо?
Теквондо.
Теквондо чи кунг-фу?
Кунг-фу.
Кунг-фу чи муай-тай?
Кунг-фу.
Кунг-фу чи ММА?
Кунг-фу.
Кунг-фу чи кікбоксинг?
Кікбоксинг.
Кікбоксинг чи бокс?
Бокс.
Бокс чи айкідо?
Бокс.
Бокс чи ушу саньда?
Бокс.
Бокс чи хапкідо?
Бокс.
Бокс чи сумо?
Сумо.
Сумо чи сілат?
Сумо.
Сумо чи вінчунь?
Сумо.
Сумо чи самбо?
Самбо.
Самбо чи капоейра?
Самбо.
Самбо чи сават?
Самбо.
Самбо чи вільна боротьба?
Самбо.
Самбо чи кудо?
Кудо.
Кудо чи греко-римська боротьба?
Кудо.
Кудо найулюбленіше, так?
Да.
Дякую.